Добрий день усім. Хочу вам засняти, які все-таки виросли кавунчики. Такі от такі, дивіться, розміром, так? От тут один, два, три. Це ми ще з'їли вже пару штучок. Таких от найбільших. Ну тут ще помідорки є, вон дивіться скільки. Ну, вони, правда, вже доходять. Маленькі вже залишилися, такі вже. Майже вже їх, можна сказати. Там частинка погнила. Капусточки теж. Так, що тут продовжуємо рахувати? Вон. 1, 2, 3, 4, 5, 6 кавунчик. Потім 7, 8, 9. Там от дев'ятий кавунець. Такі середнього розміру вони невеличкі. Такі красунчики. Там капуста, бурячки ще є. Треба викопувати. Вон уже кріп теж вже переріс. І ця грядка інша. Тут трошки більше вони по розміру. Якийсь інший сорт, бачите, які великі. Тут от полосаті які. Тут теж. Ой, тут навіть скільки ще більше їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 маленький, 8, 9, такі 9, 10, 11, 12. Вони які гарні, красиві. 12, там ще вон перці є, капусточка, там морква. Так, 12, да? 13, якісь продовгувастенькі. 14, 15, 16, 17, все, я вже заплуталась. 18, 19, 20, оцей великий, 21, це як 2. От дивіться, які великі моя долонь. І отакий великий. 21, 22 це, мабуть. Оцей взагалі найбільший. 23. Отак от помідорка, бачите, як він. 23, величезний. Тут його треба прямо 23, 24, в общем, десь 25, коротше. Така от плантація кавунів виросла. Морква. О, ще й тут продовжується. Капець. Тут считаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну тут маленькі. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 великі. Тут такі. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ну, в общем, О, тут диньки. 20 день. Вон диньки маленькі, бачите, вони, правда, тут такі не дуже вродили диньки. Дуже маленькі, отакі от малюпусики. Бачите, які навіть там в траві не видно. А тільки кавуни, можна сказати, вродили. Так, там ще он є ці. Тут капусточка є також. Аделька, Аделька, Аделька. Це я. Отут, от, бачите, капусточка. Тут помідорки. Так, там є різні такі. Оці мені подобаються, зараз вам покажу. Красиві, красиві яблучка. І тут гарні чорнобривці. Сортові виросли, дивіться, які красунчики отут от. Такі вже красиві. Я минулого разу їх вирвала, і вони знову розпустилися і знову дають, бачите, бутони. Що треба буде знову їх підстригти. І вони, я бачу, краще ще бутоняться, коли їх трошки підстриг. Ой, який аромат. Зірвала одну квіточку. І тут також я підстригла, повністю всі квіти забрала. Вони знову розпустилися, бачите, які цікаві квіточки, ці чорнобривці. Нічого їх ніяка не бере. О, виноград тут вже. Цікаво, це він такий зелений чи? Ну-ну. Він ще не достиг. А, фу. Який? Отам от кукурудзу ще треба збирати. В общем, такі справи сьогодні у нас. Кабачки тут. Це у нас сьогодні який 20 вересня. Вон яка помідорчики ще. Гарбузи. Гарбузики. Перці. Красиві. Ой, які великі. Але тут їх щось теж не дуже таки багато. Помідорчики там залишки ще залишилися. Черіки мої там теж виросли, але вони такі якісь, ну такі, не дуже прям по смаку. Вон там, вон там. На балконі вирощувала розсаду. Тут такий чорний принц красивий. Теж от лежить, висить.
Там уже полуницю пересадили отак от. Бачите? Вже навіть деякі цвітуть квіточки, я тут десь бачила. Якщо можливо, ще на наступний рік буде полуниця. Так от вам покажу. Черіки ще раз покажу. Такі от виросли вони. Але щоб так прям смачні вони дуже, я б не сказала. Ось така от. Тут великі вони, по-перше. Я думала, вони будуть трошки менші. Такі я дуже маленькі такі люблю. Ну, тут навіть базилік я вже декілька разів брала. Рвала його, цей ароматний базилік. От, а він все рівно росте. Треба в чай додати. До речі, в чай ще трошки виросу. Одну гілочку. Вон, бачите, росте і росте. Я його. Ой, теж який ароматний. Люблю чай. О, Аделька, привіт, привіт. Аделька, собачка.
Здрасте.
Прибігла, здрасте.
Красоту фотографируешь.